І на силу знайдеться сила. Сербська народна казка. В одному селі жив собі парубок та був такий сильний, що ото як вранці кине свою важку, залізом ковану палицю вгору, то вона аж увечері на землю впаде. А що не знав ніякого ремесла, то худобу пас. І перед усіма вихвалявся, що його, мовляв, ніхто не подужає і він нікого не боїться. Аж якось отак загордившись, він запитав у матері: «Скажи мені, люба матусю, хіба є ще хтось на білому світі сильніший за мене? Ти ж бачиш, як я легко шпурляю вгору важку залізом ковану палицю. Можу й дерева з корінням виривати». А мати всміхнулася та й каже йому: «Мій синку, ніколи не хвалися силою, бо в світі знайдуться люди, що й тебе за пояс заткнуть». «Не може бути», – розсердився син, і вирішив податися світом, щоб перевірити, чи справді таки хтось зможе побороти його. Довго йшов і дійшов, коли бачить, на тому боці якісь люди метушаться, зерно перелопачують. Він і гукнув до них, щоб вони показали, де тут міст чи якась інша переправа. Один чоловік з лопатою в руці підійшов до берега довідатися, чого він хоче. «Перейти через річку мені треба», – відповів наш силач. Коли той чоловік почув таке, то простяг йому лопату, яка аж до другого берега сягнула, та й каже: «Сідай, перенесу». Сів той силач на лопату, і чоловік переніс його на свій берег. Коли парубок підійшов до гурту людей, що перевіювали збіжжя на току, то побачив, що старий чоловік затис пальцем одну ніздрю й дме, а четверо молодих підкидають лопатами зерно. Здивувався силач та й запитує їх, чому старий на обидві ніздрі не дме. А йому відповіли, що якби старий подув на обидві ніздрі, то вітер поніс би не тільки зерно разом з половою, а й їх усіх. Побачив силач, що потрапив поміж силачів, і захотів помірятися з ними силою. Та й розповів їм, чого він ото в світ подався. А один старий сліпий чоловік, як почув таке, то й каже йому:
А дай-но, хлопче, руку, попробуй, який ти дужий.
Та люди, що працювали на току, порадили йому замість руки подати старому залізний держак лопати. Парубок так і зробив. Старий як натиснув пальцем на залізо, то аж ямку в ньому видавив.
Еге,
Каже старий.
нівроку, є сила в тебе. Так ось тут щойно один розбійник забрав у старого, який віє зерно, дочку, а в цих людей сестру. Зроби добре діло, відбери її назад.
Зрадів парубок, що нарешті трапилася нагода показати, на що він здатний, і швидше кинувся навздогін за розбійником. Догнав його аж біля річки. Дівчина сиділа край води, а розбійник, поклавши голову їй на коліна, спав. Прибіг силач і відразу розбійника кулаком у бік. Віддай, мовляв, дівчину. Прокинувся розбійник. Думав спочатку, що то дівчина ненавмисне пальцем торкнула його, аж дивиться, це якась проява до нього сіпається. Як схопиться він та за сміливцем, а той утікати. Коли ж назустріч йому чоловік іде, 12 повних возів причепив до пояса й тягне їх, ще й на дуді грає. Побачив силач того здоровила й до нього, мовляв, заховайте мене, бо он розбійник женеться за мною. А здоровило був чоловік добрий, узяв нашого силача в жменю і запхнув за пояс. І далі потяг повні вози дорогою, ще й на дуді грає. Аж тут і розбійник прибіг, заступив здоровилові дорогу й до нього, мовляв, де той чоловік, який щойно тікав? Та який чоловік? Я нікого не бачив.
Ні, бачив.
Слово за слово, та й завелися. Розбійник став погрожувати здоровилові, не таких, мовляв, ще бачив. Тоді здоровило щиглем стукнув розбійника, і той покотився по землі, не стало й видно його. Здоровило далі потяг вози, а про силача, якого за пояс заткнув, і байдуже йому. Увечері здоровило притомився й хотів сісти, аж тут силач. Ой, чоловіче, обережно, не роздави мене. Здоровило дістав нашого силача за пояса і поставив на землю. Парубок сяк так подякував своєму рятівникові і скоріше, засоромлений, подався додому. З того часу він уже ніколи більше не хвалився своєю силою.